Щодня ранок у Верховній Раді починається однаково. Спікер урочисто вітає депутатів-іменинників, а колеги вручають їм оберемки квітів, здебільшого червоні троянди.
Привітаємо наших колег з днем народження.
Без помпезних квітів не обходиться жодне призначення. Їх отримують новоспечений прем'єр, спікер чи генеральний прокурор. І не тільки в парламенті. Та з часом красивий атрибут урочистостей перетворився на предмет небезпечний. Чого вартий удар долі Януковича, коли йому на голову біля пам'ятника невідомому солдату звалився вінок? А ось для екс-міністра освіти Дмитра Табачника букет квітів став знаряддям розправи. У такий спосіб студентка Могилянки висловила свій протест. А цей розкішний букет дістався Арсенію Яценюку перед тим, як нардеп Барна урочисто виніс його з трибуни. Потім навіть до бійки дійшло. Спікер Андрій Парубій побоюється досі.
Шановні колеги, сьогодні день народження народних депутатів. І я хочу привітати Олександра Валерійовича Опанасенка з днем народження. Будь ласка. Квітів дарувати не будемо, бо це небезпечно в нашому залі з квітами.
А ось депутату-опозиційнику Михайлу Папієву зовсім не страшно.
Вручення на день народження квітів – це абсолютно нормальна, нормальна традиція, особливо коли це день народження у депутата жінки. От, наприклад, у нас є традиція така в опозиційному блоці, що у нас чоловіки вручають на день народження квіти жінкам, а на день народження чоловіків жінки вручають квіти чоловікам.
Хоча молодше покоління парламентарів цю традицію вважає пережитком.
Ну, це ж радянський жах. Це радянський жах, це ганебна радянська традиція. А наші просять, щоб їх просто не оголошували, що вони взагалі іменинники. Оце вітаємо Івана Івановича, ну це радянський час. Це сімейна справа, справа близьких, друзів, а не депутатів один одного вітати, тим більше за гроші платників податків.
День народження, весілля. Давайте ще хрестини будемо тут вшановувати кожну дитину, яка народиться в парламенті, там, в парламентарів. Має бути якесь людське відношення, але це можна в кулуарах чи там десь особисто піти привітати людині, потиснути руку. Ці букети червоні, по-перше, вони в теперішній ситуації в країні дуже сильно злять суспільство, а по-друге, це неправильно.
Традиції важко ламаються. Для жінок взагалі-то вони повинні бути при любих обставинах, можливо, навіть і не за бюджетні кошти. Але якщо тримати традицію до кінця, то я думаю, що треба взяти традицію, коли крім квітів ще цілували в засос одні одних. Це, це би було повний Повні традиції.
Мабуть, Олег Барна ностальгує за часами Брежнєва. Але чому не вчинив так з Яценюком, він не пояснив. Володимир же Парасюк стверджує, що така традиція в українському парламенті жива.
Тут ще навіть поцілунки є, знаєте, чоловіки цілуються між собою. Ну це взагалі, ну це хрущовщина, я називаю. Ну, це для мене ну, неприємно. Мені, наприклад, було би дуже неприємно, якби до мене якийсь мужик йшов цілуватись, вітати мене. То жінок треба цілувати, не чоловіки між собою.
До речі, жінки зізнаються, величезні червоні троянди дратують не тільки чоловіків, а й їх самих.
Мені здається, це <laughs> питання чоловічої любові до гігантоманії. Краще щось живе, з корінням. От для мене, наприклад, це дуже важливо, щоб у цих квітів було коріння. Зараз дуже багато таких пропозицій, це, це набагато якось так приємніше, тепліше.
Тож естетичні смаки парламентарів потроху змінюються, а у квіткових крамницях, схоже, ні. Просимо продавчиню підібрати букет, щоб урочисто привітати чоловіка, можливо, депутата. Пропонують ті самі величезні троянди.
Мужчина в каком возрасте? Ну, дорослый. Э, с- Солидно. Это наша местная гран-при бархатная, и есть вот чисто красная идет. Она выс- чем берет, она просто берет своим бокалом. Она очень эффектно выглядит. То есть это солидно смотрится.
Букет з дев'яти квіток обійдеться майже у півтисячі гривень, хоча самі депутати стверджують, що скидаються на букети іменинникам фракціями. Інші кажуть, що на представницькі видатки апарат парламенту теж витрачає.
Просто той, хто е, дружить най- найбільш близько з колегою із фракції, він, він виявляє бажання і приносить ці квіти.
А я думав, це один той самий букет. <laughs> Ще з часів Яценюка.
Ви будете шоковані, які суми йдуть на отакі речі. Ви будете просто шоковані. Я не хочу бути багатослівним, але це не мільйон гривень. І навіть не два.
Деякі нардепи стверджують, що відмовились від усіляких привітань у письмовому вигляді. Мовляв, гроші можна використовувати ефективніше.
У нас такі мізерні зарплати нашим помічникам, коли вони отримують по три, по три тисячі гривень, да? Краще дати ці кошти, навіть якусь частинку від них, навіть десять відсотків від них на роботу народного депутата, і, повірте, ми зробимо набагато ефективніше використання цих коштів.
Ми маємо з вами, я кажу, відкрити кожен видаток парламенту, тоді побачимо. Може, там ще й корупція на цих букетах.
Але це поки що тільки плани. Юлія Шост, Юрій Шульга, Сергій Дунда. Новини U B R.